Пане Олеже, ми вже власне говорили про те, що сказав Суспільному речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий. Він говорить про те, що у Соледарі Збройні сили України власне перебувають надалі там і дають відсіч російським військам. Але наскільки власне ми можемо сказати, що ось тримання Соледару і Бахмуту – це чи це стратегічно важливе питання для України, чи українські збройні сили могли би відійти трошки далі для того, щоб перегрупуватися і не нести такі, можливо, жертви?
Ну, що стосується Соледару, то тут так, я тут повністю погоджуюсь, і моя думка така, що треба відходити. Там є річка Бахмутка, і вона одразу за Соледаром, і її треба використовувати в якості оборонного рубежу. І далі там немає сенсу. Він не виграє ні в оперативному, ні в стратегічному значенні в плані там зміни ситуації на всій лінії фронту або в самій війні. Так що, да, у нас траплялися випадки, коли ми втрачали територію, але ми зберігали війська, і саме головне, ми наносили вогневе ураження військам противника. Так що в Соледару, я думаю, що треба відходити і на більш вигідний оборонний рубіж. Що стосується Бахмуту, то тут у нас є можливість утримувати місто, і поки така можливість є, знов ж таки, з головним завданням виснаження, максимальне виснаження російської армії, треба вести оборонну операцію по місту Бахмут. Так що тут ми можемо зберігати свої позиції і утримувати, ну а в Соледарі треба облаштовувати і відходити на новий рубіж оборони.
Якщо ми говоримо про тактику росіян, власне, на Бахмутському і Соледарському напрямку, а зараз чи ви бачите в ній якісь зміни? І знову ж таки, чи правдива та інформація, про яку іноді повідомляють, що росіяни перекидають тих, хто був мобілізований з інших областей якраз на напрямок Бахмуту і Соледару?
Так, дійсно, ця інформація підтверджується. Дивіться, що змінилося. Вони майже замінили повністю найманців ЧВК «Вагнер» пригожинців на регулярні частини. І на напрямку, точніше на ділянки Соледара, діють ще додатково повітряно-десантні війська Російської Федерації. Це рахується найбільш боєздатна частина російської армії. А от замість оцих заключених, яких вони там використовували раніше, ну, в приватній компанії, вони зараз використовують мобілізованих. І для того, щоб створити максимальний натиск в атаках, які вони здійснюють на наші позиції, вони постійно кожного разу, кожну атаку намагаються гнати у бій свіже м'ясо. Я би так, по-іншому там не можна їх назвати. Вони просто ставлять цих мобілізованих поперед себе, а за рахунок того, що ці резерви свіжі, ну, вони не так виснажені, вони діють більш активно, що ускладнює завдання нашим військам по веденню оборонних операцій. Ми не можемо собі дозволити ротацію після кожної атаки. Ми ротируємо підрозділи по мірі їх виснаження на вході ведення оборонних боїв.
Пане Олеже, ви теж згадували про те, що тактика, зокрема в Бахмуті Збройних сил України, це виснаження російської армії, але знову ж таки ви говорите про те, що постійно поновлюється ось цими мобілізованими російська армія і ще має в планах мобілізувати, принаймні за даними розвідки, близько півмільйона людей. На вашу думку, взагалі, чи можливо Україні таким чином взагалі перемогти цю армію, яка просто не закінчується?
Так, цілком можливо. Ну, все залежить від постачання озброєнь. Справа у тому, що технології озброєння проти гарматного м'яса завжди виграє технології і озброєння. Єдине питання в кількості цього озброєння. Якщо буде достатня кількість, то для нас знищення там 100 осіб чи 1000 осіб не буде мати особливого значення, якщо ми будемо відповідно озброєні сучасними видами озброєння.
І також ми хотіли поговорити не лише про напрямок на Донеччині, а й про наших північних сусідів, про Білорусь. А наші колеги з Білоруської служби Радіо Свободи опублікували супутникові снімки. Вони датовані 6 січня, і вони показують, що щонайменше 150 одиниць техніки розташовані у Вітебській області. І, власне, вони, за їх інформацією, це та техніка, яка була зараз перекинута на територію саме Білорусі. Власне, коли ми маємо ці накопичення техніки та різного калібру і різного типу, про що це може свідчити? Чи це просто росіяни перекидають туди техніку для певного зберігання, чи це може говорити про підготовку та, знову ж таки, повторного наступу з боку Білорусі?
Ну, поки що про підготовку повторного наступу зарано говорити. Це та техніка, яку Російська Федерація привозить у Білорусію для відновлення, для ремонту і відновлення. Вони її знімають зі зберігання, але білоруські підприємства виявилися набагато більш дієвими, ніж російські, в плані ремонту радянських зразків техніки. І вони привозять її туди, там її білоруси відновлюють, і потім вона разом з ешелонами уходить на Білгородську чи Ростовську область, і ми потім спостерігаємо це на Луганщині і на Донеччині. Так що поки що накопичення і формування наступальних угруповань на території Білорусі немає. На жаль, бачите, Білорусь займає таку позицію, вони особовий склад навчають повністю на власній навчальній базі, надають полігони, ремонтують. На жаль, бачите, Білорусь займає таку позицію, вони особовий склад навчають повністю на власній навчальній базі, надають полігони, ремонтують і відновлюють техніку озброєння, плюс надають боєприпаси, а ще й дозволяють вербувати військовозобов'язаних білорусів в приватній військовій компанії Російської Федерації.
А ті навчання, які, власне, будуть проводитися, та і до яких, зокрема, і командування повітряних сил України також закликали і казали про те, що можуть частіше бути тривоги, бо якраз пов'язані з тими навчаннями льотними, які будуть на території Білорусі, знову ж таки, чи вони це можуть використовувати як певні провокації?
Цілком можливо. Ну, я навіть скажу більше, що вирогідність того, що можуть бути здійснені пуски ракет з цих літаків, які будуть приймати участь у навчаннях, ну, вона зростає. Причому, на мій погляд, вона суттєво зростає в ході проведення цих навчань. І до 1 лютого, я так думаю, що вони будуть намагатися тримати нас.
Пане Олеже, чи ви нас чуєте? Спробуємо зараз відновити зв'язок і нагадаю, що ми спілкуємося з військовим експертом Олег Жданов з нами на зв'язку. Говоримо про те, яка зараз нині оперативна ситуація. До того ми говорили про напрямок Бахмуту і Соледару. Зараз більше говоримо про Білорусь, про перекидання туди техніки Росії. Власне, пан Олег нам пояснив, що це скоріше для ремонту цієї техніки і для відновлення боєздатності. Але разом з тим, от ті навчання, які зараз проводяться, можуть дійсно нести для нас небезпеку. Пане Олеже, чи ви нас чуєте?
Так, тут збій трошки в інтернеті. Дивіться, вони будуть намагатися тримати у нас у напрузі, і щоб ми нервували і постійно або сиділи у бомбосховищах, або готувалися для того, щоб туди піти. Так що я думаю, що вони використають ці навчання для створення такого психологічного навантаження на наше суспільство, в цілому на суспільство. От. Но і є вірогідність того, що можуть бути пуски ракет по нашій території.
Одне невеличке поточнення. Ці ракети – це ті того типу, яке може виявляти і збивати українське ППО? Чи це ракети типу Х, якими потрапили, зокрема, от в будинок в Дніпрі, які зараз ті сили ППО, які є, не можуть збивати?
Дивіться, в принципі, виявляти ми можемо теоретично можемо всі ракети, в тому числі і ракету Х-22. До речі, Х-101 і Х-555 – це крилаті ракети дозвукові, і ми їх збиваємо із дуже великою ступеню вирогідності. Справа у тому, що якщо наші партнери забезпечать нас такою розвідувальною інформацією, яка буде давати нам точний час і місце пуску цих ракет, тоді, да, у нас навіть буде шанс не тільки їх побачити в повітрі, але і спробувати їх збити. З невеликою ступеню вирогідності, але спробу таку ми можемо здійснити. Для цих ракет типу Х-22, вона надзвукова ракета, і вона на 600 кілометрів летить менше 10 хвилин. І тут головне визначити час її і місце її пуску. Тоді є шанс її збити.